Щорічний різдвяний базар відбувся в українській суботній школі, розташованій у передмісті американської столиці. Відвідувачам пропонувались традиційні українські страви, одяг, книжки. До малечі завітав і Святий Миколай з подарунками. На святі побував Олександр Яневський.
До різдвяного розпродажу готувалися заздалегідь. В організації події активну участь брали батьки дітей, які навчаються в українській школі у передмісті Вашингтона.
Це вже десятий рік, що ми робимо цей базар. Ми це раз на рік робимо на свято Миколая в різдвяну пору. Наше головне, що ми продаємо тут є печиво. Ми завжди маємо багато різного, різного печива. Цього року якраз дуже скоро випродалося. Ми також борщ і, і голубці продаємо горячі, і маємо продавців різних. І цього року багато організацій також, котрі збирають або забавки, або теплий одяг, або гроші, щоб на Україну посилати, що ми не, ми не забуваємо.
Найбільшою популярністю користуються солодощі – печиво та торти.
На диво сьогодні, я не знаю, ну розмило просто миттєво все розібрали, і от мені тільки залишається забирати порожні тарілки і надписи речей, яких вже, на жаль, немає.
Андрій Чорнодольський з дружиною привезли на різдвяний базар вертеп, виготовлений власноруч. Пан Андрій говорить, що у фігурках відтворені елементи одягу, які вважалися втраченими.
Ми, де можливо, приїжджаємо, щоб люди знали, як виглядає наша традиційна коляда. Ми це робимо в церквах, ми це робимо в школах, ми це робимо як частиною. Найважніше, щоб дітей зацікавити нашими традиціями.
Батьки переконані, що святкування Святого Миколая дозволяє не забувати свої витоки та передавати дітям українські культурні традиції.
Я сьогодні прийшла, тому що це велике свято, я з ним виросла, свято Миколая. І я дуже хочу, щоб мій син більше зрозумів культуру, традиції нашої України і виріс разом з цими традиціями, так як я виросла.
People here today.
Люди тут дуже щирі та дружні, традиційне вбрання, багато всього цікавого. Мій син сьогодні співатиме, він почувається піднесено, і я так само.
Діти з вчителями підготували концерт для своїх батьків та Святого Миколая.
Ми почнемо готуватися з вересня, як тільки починається наша українська школа. Чому? Тому що наша школа є суботньою школою, і діткам дуже важко запам'ятовувати від суботи до суботи те, що ми вчимо. Тому ми маємо розповідати зарані про традиції, що ми зарані підготували листи Миколаю, подаруночки, підготували те, що ми хочемо йому подарувати, щоб самим назад отримати подарунок від Святого Миколая.
Поки діти співали, напружена робота відбувалась за дверима небесної канцелярії.
Там ми допомагаємо Святому Миколаєві. Всі дарунки від ангелів Складаємо разом, сортуємо їх і тоді можемо подати Святому Миколаєві, щоб він міг представити кожній дитині.
Святий Миколай з'явився на святі вчасно. Школярі та вчителі передали Святому Миколаю подарунки для дітей з України та заспівали йому пісню.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай.
Після цього Святий Миколай роздав подарунки малечі.
Святий Миколай принесе мені гру на, на Xbox триста шістдесят і називається Minecraft.
Це те, що ти хотів чи ні? Скажи мені, будь ласка.
Так.
А що тобі найбільше сподобалось сьогодні?
Достати подарунок той.
Я нам сподобався спів на, на свято Миколая.
Мені сподобалося даєте дарунки до дітей в Україні.
Як ви думаєте, що Святий Миколай сьогодні принесе дітям в Україні?
Миколай принесе подарунки.
Любов.
Олександр Яневський, Голос Америки.